Постійні атаки на енергосистему змушують малий бізнес працювати в умовах енергетичної нестабільності. Витрати на генератори та їхнє обслуговування стають значним фінансовим навантаженням. Аби підтримати підприємців, держава запустила цільову програму допомоги.
Стартувала програма енергопідтримки для ФОП з другого лютого і діятиме вона до тридцять першого березня. Це безповоротна фінансова підтримка у розмірі від семи з половиною тисяч гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень. Сума залежить від кількості найманих працівників. Тобто, якщо у ФОПа один найманий працівник, сума підтримки буде сім з половиною тисяч гривень. Два працівники – дев'ять і так далі до п'ятнадцяти тисяч. При цьому п'ятнадцять тисяч можуть отримати у кого шість і більше найманих працівників.
Програмою енергопідтримки можуть скористатися ФОП другої та третьої груп у сферах харчування, охорони здоров'я, сервісних послуг, соціальної допомоги та логістики. Подати заявку можна онлайн через портал або застосунок «Дія», а після перевірки кошти надходять на спеціальну картку.
Для цього необхідно авторизуватися в Дії, відповідно перейти в розділ «Підприємництво», там допомога для ФОП на енергостійкість. Заходимо туди, одразу бачимо дані про ФОП, відповідно, скільки в нього найманих працівників, на яку суму він може претендувати. Обираємо, які саме напрями, на що будуть використовуватись кошти. Вибирається Дія-картка. Коли підтягнулася Дія-картка, перевіряємо ще раз дані, підписуємо електронним підписом і чекаємо рішення. Воно буде впродовж десяти днів. Гроші автоматично зараховуються на Дія-картку і, відповідно, здійснюємо платежі. Хочу додати, на що саме можна використати кошти гранту. Це генератори, інвертори, сонячні панелі та різні комплектуючі, захисні пристрої, стабілізатори. Можна використати на оплату послуг електропостачання, пальне для генераторів, що дуже важливо для наших підприємців. Відповідно, послуги монтажу та введення в експлуатацію відповідного обладнання.
Серед тих, хто готує заявку на енергопідтримку, а власниця мережі магазинів Лідія Богуш. Її бізнес критично залежить від роботи холодильного обладнання. Це вже не перша державна програма, якою вона скористалась. У січні підприємниця отримала мікрогрант «Власна справа» на суму майже півмільйона гривень, що дозволило розширити бізнес.
Продукти харчування – те, що напряму залежить від електропостачання, від електрики, тому що у нас зберігаються продукти в морозильних камерах, холодильне обладнання у нас також стоїть, тому ми просто напряму залежні від подачі електроенергії. На даний момент це для нас В принципі, таке трошки фінансове навантаження з відсутністю електроенергії.
Підприємниця вже планує подавати заявку на нову програму підтримки.
Так, звичайно, звичайно, плануємо подавати на цю допомогу. Нам дуже допомагає наш регіональний центр зайнятості. Дуже багато він нас консультує з цих питань, допомагає з найманими працівниками, допомагає з новими програмами для розвитку малого бізнесу. Також підказує нам в таких питаннях, як компенсації за найманих працівників.
Програма енергопідтримки є безповоротною, тож звітність подавати не потрібно. Подати заявку можна до тридцять першого березня.